Вітаю! Я Ірина Олександрівна, тьютор та куратор початкової школи Центру дистанційної освіти «Джерело». Вже десять років, як я працюю вчителем. Закінчивши старшу школу, в мене не було вагань, ким я стану в майбутньому. І після закінчення вищого навчального закладу я відразу пішла працювати вчителем в звичайну державну школу. А потім життєві стежини привели мене до Центру дистанційної освіти «Джерело». Найкраще в моїй професії є те, що я маю змогу навчати дітей, спілкуватися з ними, розкривати їхні здібності та таланти. Найкраще в моїй роботі є те, що ми можемо застосовувати свої вчительські здібності та таланти, які допомагають дітям не соромитися, підвищувати їхню самооцінку та вдосконалюватися. Найкращим є те, що моя діяльність допомагає учням стати успішними. Це є розвиток впевненості в собі, підвищення самооцінки, а також усвідомлення своєї значущості, що вкрай важливо для учнів початкової школи. Ми працюємо на освітній власній навчальній платформі, яка дозволяє створювати якісний креативний контент. Це уроки лекції та обов'язкові уроки із застосуванням новітніх інтерактивних технологій. За допомогою цих технологій учні можуть у вигляді гри узагальнювати свої уміння та навички. Це мотивує не тільки дітей навчатися, а й мотивує вчителів вдосконалюватися та розробляти цікаві завдання для учнів. Школа – це заклад, в якому повинно дитині приємно навчатися. І наша школа «Джерело» є саме такою. Моя порада батькам та діткам, які ще не приєдналися до нас, не бійтеся змін. Адже наша школа дає багато можливостей для навчання та розвитку вашої дитини. Ви можете організовувати навчальний процес за власним графіком, не притримуючись часових обмежень, та паралельно дитина може самореалізуватися в позашкільному своєму житті. А також це від стовідсоткова підтримка та зв'язок і в будь-який час. Тож чекаємо вас у нашій джерельній родині. До зустрічі!